Живеш без церкви, без пастиря, е, думаєш, що тобі не потрібен Господь, то знай, що є духовний світ. І якщо з ним заігруватися, то е, що може відбутися? Е, Духи рефаїмів, які жили на цій землі до потопу, вони можуть прийти в життя, і яким більше шести тисяч років, і мучити. У них є великий опит для того, щоб погубити людину. Тому єдиний вихід це є Ісус Христос, це є найавторитетніша особистість у Всесвіті. Ісус Христос прийшов во плоті на землю для того, щоб кожен із нас отримав це звільнення від всякого роду нечистих духів і постановив церкву. Тому на сьогодні ми пізнати Ісуса Христа і перебувати з Ісусом можемо в живій церкві, виконуючи волю Божу, і тоді в нашому житті буде свобода від разного роду злих духів.